Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук на масло бей з Айхербу і також на аналог з українського ринку. Те, що я замовляла на Айхербі, це від Aura Cacia Bay. Тут 15 мл, такі дві упаковки, я їх закінчила з радістю. Був колись у мене момент в житті, що волосся у мене сильно випадало і не росло в довжину, тому я використовувала саме цю олійку. Як я нею користувалася? Я додавала до базової олії пару крапель в теплу олію і потім розносила по шкірі голови. Також перед тим, як мити шампунем своє волосся, коли я не робила такі масляні маски, то я додавала пару крапель в сам шампунь, коли наносила його на долоню. В принципі, ефект я бачила, волосся більш швидко росло, але треба розуміти, що це масло доволі дороге, і зараз його дуже важко знайти. На Айхербі я давно його вже не бачила в наявності. І навіть не те, що воно там дороге, в принципі, воно дуже економічне в використанні. Основна проблема, що не всі люблять цей запах. Тобто запах тут такого лаврового листка в максимальному можливому ефекті його, саме по запаху. Тому, якщо ви не фанат <laughs> таких запахів, то я думаю, що у вас виникне, можливо, якась проблема з використанням цього масла. І, до речі, тут сировина для цього масла – це якраз з Ямайки. Або навіть з Домініканської Республіки, дивлячись, який це був рік виготовлення цього масла бей. Класна штука, я колись навіть на пробу відправляла декільком дівчатам, які просили 1 мл з цих 15, тому, в принципі, дві скляночки я закінчила. Я бачила ефект, але його потім чогось я не змогла виловити на Айхербі, зараз його теж нема на Айхербі. Потім, <laughs> коли не було цього, я знайшла у нашого виробника Love Nature, це компанія, вони випускали коробки краси з екологічним ухилом. І у них я знайшла бей, який я замовила на пробу. В принципі, я вам скажу, що непоганий варіант заміни ось цього з Айхербу. Дійсно схоже, але у нього не такий насичений був запах, як у того бея з <laughs> Айхербу. І тут всього 10 мл. А якщо, в принципі, порівнювати, то, звісно, той бей якийсь він такий більш потужний був, а цей бей теж відпрацьовував, але не настільки швидко відновлював волосся і його ріст. Тому треба розуміти, що <laughs> треба підбирати все-таки бей, саме отой от Aura Cacia, він дійсно кращий по якості.
Але це теж був ефект від цього масла, і до того ж, не було іншого вибору, тому я взяла цей і теж його використала. Не жалкую, і зараз я розумію, що Бей я не можу знайти ні ось цей з iHerb, ні ось цей, який вироблявся у нас. А він просто розфасовувався у нас і, в принципі, непогана була якість, але <laughs> зараз навіть його не можна знайти. Тому таке, можливо, якщо на iHerb знову з'явиться це масло, я його обов'язково візьму. Воно класне, є дійсно ефект для зміцнення волосся і для пришвидшення його зросту. І також ви маєте пам'ятати про те, що запах у нього специфічний і вам може <laughs> воно не підійти. Тому зважайте на це. Цікаво, чи ви користувалися маслом Бей, якщо так, то наскільки наші відгуки співпадають. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!